Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Анна стояла на трамвайній зупинці. Осінній вітер розвівав її волосся, а під ногами шурхотіло пожовкле листя. Вона тільки но вийшла з квартири Влада, і в душі була суміш полегшення і злості. Спочатку все здавалося таким правильним. Теплі вечори, спільні покупки, спільні плани. А потім відкрилася його справжня натура – скнарість, що межувала з маразмом. Він економив на всьому – на світлі, на воді, навіть на продуктах. Вона довго терпіла, переконувала себе, що кохання важливіше, ніж гроші, але одного дня зрозуміла – вона більше не готова щомісяця рахувати копійки і вважати, що це нормально. Вона намагалася достукатися, даремно. Він все тугіше закручував гайки, все жадібнішим його ставав погляд. Коли вона наважилася не віддавати зарплату, а купувати їжу і хоч щось для себе, він вибухнув. Кричав, ображав, говорив гидоти. Нам треба економити, відкладати кошти, якщо ми хочемо жити заможно. Вона не впізнавала людину, за яку виходила заміж. Де подівся той Влад? Та сталося те, на що Влад ніяк не розраховував. Одного разу, зайшовши випити кави, вона побачила його у кафе із молодою дівчиною. Вони усміхалися. На столі смачна їжа, дорога кава. Ось як, на собі він економити не збирався, тільки на ній. Та ще й дівиць воде. Це була остання капля. Вона зібрала речі, а він, звичайно, сприйняв це вороже. «Владе», – сказала вона рішуче, – «я йду». Він спочатку здивувався, а потім образився. «Ти ж без мене пропадеш», – буркнув, але це вже не зупинило Анну. Вона взяла валізу і пішла. Минуло кілька тижнів. Анна намагалася не думати про Влада. Та запрошення на його весілля, яке він планував організувати зі своєю дівчиною, її здивувало. Він це зробив, очевидь, для того, щоб продемонструвати: «Дивись, Анно, я краще тебе знайшов». Анна читала запрошення і сміялася крізь зуби. Він дійсно думає, що я прийду сама у вишуканій сукні та буду плакати від ревнощів? Ні, Владе, не дочекаєшся. Все буде інакше. Вона кинула погляд на чоловіка, що сидів на сусідній лавці. Він виглядав так, ніби ночує десь під містком. Поношений одяг, стоптане взуття, очі, які слідували за перехожими, наче оцінювали їх на предмет виживання. І раптом у неї промайнула ідея. «Чоловіче добрий», – підійшла вона до нього.
Ти не хочеш трохи підзаробити? Мені потрібен супутник на весілля до колишнього. Чоловік підняв очі. На його обличчі промайнула суміш здивування і недовіри. Скільки платите? Запитав він трохи хриплим, але впевненим голосом. Анна усміхнулася. Достатньо, щоб не залишитися голодним на вихідних, мовила вона, і щось у її погляді змусило його кивнути. Вона відчула, що гра почалася, і не мало значення, хто він насправді. Важливо було одне: Влад мав побачити, що Анна може бути не жертвою, а господарем власного життя. Наступні дні Анна провела у справжній метушні. Вибір сукні, підготовка до весілля, розрахунок кожної дрібниці. Все це здавалося їй кумедним, але водночас давало відчуття контролю. А ще був він, її кавалер, який на диво поводився не як випадковий безхатько, а швидше як тихий спостерігач. Треба відрепетирувати все, щоб не спалитися. Як ми будемо триматися? Запитала Анна. Не знаю, відповів він спокійно, але я можу імітувати впевненість. У мене це добре виходить. Люди не відрізняють справжнього від показного. Анна ледве стримала сміх. Він говорив так просто, ніби вони вже давно знайомі, а вона ж тільки знайшла його на зупинці кілька днів тому. Вибір сукні став справжнім випробуванням. Анна приміряла одну за одною, поки кавалер терпляче сидів у кутку, іноді кидаючи коментарі. Це яскраво, але не для весілля, говорив він, і в його голосі не було критики, тільки спокійне оцінювання. Нарешті вона зупинилася на простій, елегантній блакитній сукні, яка підкреслювала її фігуру, але не викликала зайвої уваги. Він кивнув, і Анна відчула невидимий знак. Все готово. Потім приступили до вибору костюма для Гліба, так він назвався. Коли вона побачила його святково вбраного та з акуратною зачіскою, в неї відняло дар мови. От тепер, Влад, начувайся, щоб знав, як із мене глузувати, подумалося їй. Настав день весілля. Анна і її кавалер зайшли до залу разом. Вона взяла його під руку спокійно, і він тримався цілком достойно, наче це його звичне середовище. В його погляді була якась дивна повага, ніби він розумів, що гра не тільки для Влада. Влад стояв у центрі залу, усмішка на обличчі, але коли він побачив Анну поруч із якимось чоловіком у діловому костюмі, його обличчя змінилося. Народ розглядав їх, і всі негласні погляди спрямувалися на пару. «Анна», – випалив він, ледве стримуючи роздратування. «Хто це?» «Це мій молодий чоловік», – спокійно відповіла вона, не поспішаючи з поясненнями. «Представляю вам, Гліб, банкір».
Його губи нервово засіпалися, а Анна ледве стримувала усмішку. Він думав, що може принизити її, запросивши на весілля. Але тепер усе перевернулося. Вона не була жертвою, вона була господаркою власної історії. Вона відчувала свій тріумф, а не приниження, поруч із таким красеним чоловіком. Зал весілля був заповнений сміхом, гомоном та гучно лунала музика. Гості активно спілкувалися, розглядали декорації, фотографувалися. Влад намагався тримати себе впевнено, але його погляди постійно зупинялися на Анні. І чим довше він дивився, тим сильніше закипало його самолюбство. «Ну, Анно», – сказав він, наближаючись з підкресленою усмішкою. «Радий тебе бачити. Познайомиш ближче?» Гліб потис йому руку, хватко, по-діловому, не даючи ні на мить сумніватися в його акторських здібностях. Влад зблід. Його очі миттєво оцінили чоловіка, який тримався так впевнено. Видно, що той кожного дня відшліфовував свою майстерність, адже так не зіграєш. Гості почали звертати увагу на пару. Декілька знайомих тихо шепотілися. Хто він? Справді банкір? Анна відчувала, як змінюється атмосфера. Тепер всі дивилися на неї не як на дівчину, яка залишилася позаду, а як на жінку, яка керує власним життям. Дивися, як покинула Влада, якого знатного чоловіка собі підчепила, шепотіла одна подруга іншій. А хіба це не він її? Та ти що, не схоже. Поглянь, як вони підходять одне одному. Анна підслухала їхню розмову і тихенько собі усміхнулася. «Анно», – промовив Влад тихо, коли вони опинилися на деякій відстані від інших. Ти це спеціально?» «Ні, не спеціально», – усміхнулася вона. «Просто життя навчило мене не бути жертвою. А ти залишився бути тим, ким не варто». Її кавалер обережно підсунув руку, щоб підтримати, і Анна відчула нову силу. Вона могла сміятися, бути впевненою, а її колишній коханий залишався в тіні. Вечір продовжувався. Влад намагався говорити з новою нареченою, але його слова звучали порожньо, бо думки постійно поверталися до Анни. А вона танцювала, спілкувалася з гостями і час від часу перетиналася поглядом з кавалером, який мовчки розумів: він тут не просто гість, він став частиною гри, яку вона виграла ще до того, як переступила поріг зали. І хоча весілля тільки починалося, Анна відчувала внутрішнє полегшення. Сьогодні вона не та, хто буде терпіти і сумувати. Вона була собою. Весілля закінчувалося, гості потроху розходилися, а Влад весь вечір не зводив очей із колишньої. Потім він підійшов до неї.
Я тебе недооцінив, тільки зараз побачив, що втратив. Може, перетнемося якось? Нам є про що поговорити». На що Анна відповіла: «Помиляєшся. Ніяких спільних справ і розмов не залишилося. Та й ти ніколи не змінишся. Так що прощавай. Мені є з ким вести розмову». Вона розвернулася і пішла. Гліб чекав на неї біля виходу. Після весілля вони пили каву у маленькому затишному кафе. Вона звернула увагу на його вишукані манери. А ще Анна помітила, як його пальці, тримаючи чашку, злегка нервово постукують. «Ти завжди такий спокійний?» – запитала вона з легкою усмішкою. «Не завжди», – відповів він, піднімаючи на неї погляд. «Іноді життя змушує втратити спокій». Анна відчула, що вона таки вгадала з вибором, що саме його попросила зіграти цю невинну роль. «Ти ж не той, за кого я тебе сприймала», – почала вона невимушену розмову. Він був уважним до деталей, тихим, але проникливим, і в його очах було щось, що відразу давало зрозуміти – йому люди довіряють. «Розкажи про себе», – нахилилася вона до нього. «Насправді мене звати Назар». Він глянув на неї і глибоко вдихнув повітря. «Так, ти вгадала, я дійсно банкір. Все було як у всіх. Активне життя, рутина. Потім складне розлучення», – промовив він коротко, і в голосі прозвучала тиха гіркота. Дім залишився колишній, кошти залишилися, але я їм зараз не радий. Думками. Трохи паузи. І, чесно кажучи, не знав, куди себе подіти. Життя покотилося в прірву. А зараз? Запитала вона, нахиляючись вперед із цікавістю. Зараз? Він посміхнувся трохи сором'язливо. Зараз я зустрів тебе. Анна усміхнулася, відчуваючи, як у грудях наповнюється теплом. Цей чоловік, який, здавалося, пережив уже все, несподівано, але так вчасно з'явився у її житті саме тоді, коли вона зрозуміла, що не потребує чужого приниження, а лише справжньої підтримки. Сама доля звела їх тоді в парку. Вони прогулювалися вечірнім осіннім містом. Ліхтарі відкидали на асфальт довгі тіні, і Анна раптом відчула легкість, якої давно вже з нею не було. «Ти знаєш, – сказала вона тихо, – іноді мені здається, що я використала тебе. Але ти все одно такий справжній». Він усміхнувся.
І ти теж справжня. І не використала, а скористалася ситуацією. Голосно засміявся він, на що і вона усміхнулася у відповідь. Їхні пальці випадково перетнулися, і в цю мить Анна відчула – почалося справжнє життя. Вони не одразу стали парою, не відразу довіряли одне одному повністю, але кожен день показував: справжня повага і взаємна підтримка цінніше будь-якого пафосного весілля чи чужих образ. Анна відчула, що життя іноді робить несподівані подарунки, саме тоді, коли людина найменше очікує. І найцінніше, що ці подарунки справжні. Місяць пролетів непомітно. Анна й Назар, який давно вже перестав бути просто кавалером, оселилися разом у невеликій, але зручній затишній квартирі з високими стелями і великими вікнами. Увечері вони часто готували, сміялися, пили чай і просто були разом. Життя стало звичайним, рутинним. І тоді одного разу завітав гість. «Анно!» – почувся звук за дверима. На порозі стояв Влад, у костюмі, який вже давно не давав йому впевненості. Погляд його був не то здивований, не то роздратований. «Владе?» Анна трохи нахилилася вперед, відчуваючи дивне поєднання здивування і іронії. «Ти чого сюди прийшов? Що ти тут забув?» Влад замовк, озираючись на Назара, який сидів на кухні і теж здивовано дивився на нього. «Ви що, й досі разом?» – буркнув Влад. «Я до кінця сподівався, що ти одиначка. Ну ось ти й переконався», – спокійно мовила Анна. «Ми разом. І життя йде своєю чергою, а не за твоїми правилами». Влад стояв, не знаючи, що сказати. Його колишня гордість, його уявлення про контроль – усе розбилося об реальність. Анна щаслива, і хтось є поруч із нею. І це ніщо не може змінити. «Значить, ти не шкодуєш?» – тихо запитав він трохи сором'язливо. «Тільки про те, що не покинула тебе раніше», – мовила Анна і зачинила двері. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.